Христианин – это ученик и друг Христов. И оба эти понятия смежны, но вместе с этим и различны. С одной стороны, мы ученики Христовы, Его последователи. И поэтому мы должны учиться от Него через Евангелие тому, во что Он верит, тому, чему Он учит, как нам жить.
Основне все наше життя, ми тут, ми здаємо екзамен. Це життєвий екзамен на землі для того, щоб бути з Богом, коли прийдемо туди. А екзамен, як і всі, ми переживаємо, чи хорошо ми здамо, чи погано ми здамо. Хочеться здати перед Господом і бути з ним.
У Волочиському районі, що на заході Хмельницької області, неподалік від селища Війтівці, розташовано село Завалійки. Воно тягнеться на кілька кілометрів уздовж річки Бованець. На початку третього тисячоліття від Різдва Христового в Завалійках було засновано жіночий монастир на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело».
Сюди приїхало три сестри перші. Одна з них тут родом звідси, рядом село Гречана. І вона привезла тих двох сестер, які дуже хворіли. Одна бачила вже потусторонній мир, так вона хворіла, а друга, серце було в неї тахікардії, падала без сознання. І матушка ігуменя Амвросія, і це вже їй Царство Небесне, вона благословила поїхати по святим істочникам. І приїхавши сюди, 25 липня, 8 років назад, через місяць, кожного дня читаючи Акафіст до Божої Матері «Живоносне джерело» і купаючись в цьому джерелі, вони видужали.
У 1990-х роках місцевий священник і прихожани храму архістратига Михаїла облаштували джерело, поблизу якого щороку на Богоявлення служили водосвятні молебні. Вода на цьому місці нуртувала здавна. Тамтешні люди цінували її за чудовий смак і цілющі властивості. Під керівництвом свого духовного наставника місцеві жителі побудували каплицю на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Всередині колодязь з цілющою водою. З-під хреста, встановленого поруч з каплицею, вода збігає в святу купіль, в якій з дна витікає 13 джерел.
Приїхавши в листопаді цього ж року, через 3 місяці, як приїхали сестри сюди, ранком я прибігла на істочник, на це джерело, і підійшовши до нього, я побачила, що піднімається чаша. Чаша ізумрудного кольору. Причому вона наскільки була колом рівна, ну, як її хтось узяв і накреслив. Матір Божа я не бачила, але зверху були хмарки білі, вони ніби трошки як йшли. Я подивилась на небо, я думала, що це з неба відображення в самому джерелі. Але ні, небо було сіре, затягнуте, ніяких хмарок білих там не було. А зліва уходила радуга. Ну, вона була незвичайна, тому що вона не уходила, як обично, куполом радуга, а уходила стрілою. Потім через деякий час, коли вже паломниця Алла вона сфотографувала і проявила кадри, то таку саму стрілу побачили через все проведене монастир.
Я зайшла в фото, і коли я проявила пленку, на фотографії через весь монастир радуга було 23 градуси мороза. Радуга і сяйво. І побачила я там закляклих від здивування робітників, які це диво бачили.
Побачивши диво, майбутня настоятельниця монастиря і зраділа, і занепокоїлася, чи не потрапила вона в стан прелісті. Це природнє занепокоєння християн, адже учні Христові прагнуть не чудес, а звільнення душі від пристрастей і гріхів. Іоасафа побігла до сестер. Вони перебували в хаті, про яку старожили казали, що тут будуть жити монахи. Ні сестри, ні Іоасафа того тоді ще не знали.
Вони сидять, я прибігаю, і перше, що я кажу: сестри, що я бачила? А вони мені не говорять, що бачили. І кажуть, а ми це бачимо вже на протязі 3 місяців, матушка, на день святкування будь-якої ікони Божої Матері. Я кажу, я бачила чашу. Вони, да, чаша ізумрудного цвіта, кольору. Так ми зрозуміли, що це ми всі одинаково бачили. На протязі року Матір Божа давала нам, я так гадаю, цей випадок знову і знову на святкування ікон Божої Матері появлялася вона, поки ми вирішили, що тут буде монастир жіночий.
Для облаштування монастиря в Завалійках сестри купили в селі кілька халуп. Гроші добули, продавши свої міські квартири. Тепер, дивлячись на ці ошатні будиночки, важко повірити, що все починалося з руїни. Сьогодні тут зупиняються паломники, люди, які приїздять в Завалійки за духовною порадою і підтримкою. Вони знаходять в обителі і дах, і стіл. Всіх тут зустрічають з християнською любов'ю, і світські блукачі зрештою усвідомлюють, що саме на відсутність любові хворіє цей горезвісний цивілізований світ, до якого вони завзято намагалися приліпитись.
Любить – это значит быть готовым делать все возможное для того, чтобы любимый человек ликовал бы в жизни, рос бы в полную меру своих возможностей и был бы достоин своего человеческого звания.
Не умирай, не умирай, не умирай, надежда в грешном сердце. Коль ты умрешь, с тобой и я умру. В морозы дай душе моей согреться и прохлади в палящую жару. От пропасти уныния бездонной и от болота похоти плотской избавь меня, тобою окрыленный, избегну лжи и зависти людской.
В січні, це було листопада, вже в січні, я подала від свого імені заяву на сесію, щоб дозволили нам будувати тут монастир. В сільській раді на сесії були люди різних конфесій. І коли я прийшла, 1,5 години розглядували це питання. Було багато питань. Вони задавали, навіть такі були питання: для чого потрібен монастир? А що ми будемо мати із цього, що ми вам тут дамо?
Монастирське життя просте. Це постійна молитва і фізична праця. Щоби спекти просфори, особливий хліб, необхідний для таїнства причастя, вся увага просфорниць повинна бути зосереджена на Ісусовій молитві. Навіть думки сторонні неприпустимі, інакше просфори просто не випічуться. Завалійківська обитель має невеличке підсобне господарство. Проте його продуктивності сестрам цілком вистачає. І меду накачають, і курячих та перепелиних яєць заготують. Вирощують сестри різну городину. Цьогоріч рясно вродила картопля. Частину врожаю матушка Ігуменія обміняє на олію, крупи, борошно. Буде в монастирі і корисне козяче молоко від свого невеличкого стада. Проста, скромна, з молитвою вирощена і приготовлена їжа – найкращий запобіжник від хвороб тіла. Багатотурботному, суетному світові чому б не запозичити повчальний приклад.
І от коли проходила ця сесія, після всіх, будемо говорити, бесід, відповіді питань, коли поставили на голосування, я нахилила голову і мовчала, дуже велике було хвилювання. Коли сказали одноголосно, ну це була така радість, ви ж розумієте. Бог був з нами, чув, мабуть, хотів, Матір Божа. І я тоді їм сказала всім: напишіть список, хто тут сьогодні був. Ми будемо за вас молитися всіх, скільки буде тут монастир. А я зараз, я б вам би зробила поклін усім земний. Ну я піду перше зроблю Богові.
На в'їзді в Завалійки височить дивний пам'ятник в стилі такої собі радянської античності. Сліпа жінка тягне на собі оберемок достатку, аби побільше наїстися. Примарне щастя сліпих. Але світло Христове і у пітьмі світить, і сліпі прозрівають.
Монастир в нашому селі відіграє велику роль у духовному розвитку молодого покоління. Діти нашої школи відвідують недільну школу, яка працює при монастирі, яку веде отець Артемій. Багато дітей змінили докорінно свій світогляд у зв'язку із тим, що почали відвідувати недільну школу. Молодь тягнеться до духовного життя, змінила свої і моральні такі цінності, і діти взагалі стали більш такими вдумливими, більш розсудливими, гарно ведуть себе.
Быть подвижниками, двигаться постоянно по руслу, двигаться постоянно для того, чтобы быть все более и более похожим на Христа, все более радовать Его тем, что мы на Него делаемся похожи, все время светлеть, принимая в себе черты Его личности и учась тому, что для Него отвратительно и что для Него радость.
Педколектив співпрацює із сестрами монастиря, із ігуменою Іосафою, через те, що багато наших вчителів зараз співають в церковному хорі, і ми співпрацюємо у тому плані, що вони допомагають нам із духовною літературою, допомагають нам порадами, і дуже часто ми разом готуємо певні такі виховні заходи.
Монастир – це завжди була духовна лічебниця. Так і наш, я думаю, для цих цілей Матір Божа, Господь тут благословили бути. І коли мене питали на тому засіданні, то я відповідала теж так, що я не знаю, чи принесемо якісь гроші там для села, чи так, але я знаю, що поїдуть люди. Поїдуть люди для того, щоб отримати духовну допомогу. Не через нас буде воно. Матір Божа буде давати, Господь буде давати. І люди приїдуть. А раз люди приїдуть, колись буде і дорога, якої зараз у вас немає.
Страх Господень, Авва, воздержание. Воздержание дарит исцеление. Лучшая поэзия — молчание. Лучше Моление. Лучшая молитва — покаяние, покаяние тщетно без прощения. Лучшее пред Богом предстояние в глубине высокого смирения. Лучшее пред Богом предстояние в глубине высокого смирения.
Почему мы оказались здесь, в Хмельницкой области, то непонятно, да, но это было действительно какое-то провидение. Я с супругой и ребенком 3 лет с моими друзьями поехали сюда. Поехали, потому что знали, что есть здесь три монахини, даже, по-моему, две было их тогда, нет, три. И они переехали сюда, и здесь есть живоносный источник. И к нему приехали узнать, что это и кто это.
3 роки тому мене сюди син привіз зовсім немічну. У мене не згинались ноги, не ходила я. І дуже-дуже погано себе почувала, бо ноги були оперовані. Знаєте, я ні в що не вірила, я була невіруюча. Я не ходила, ну, інколи там заходила в церкву, свічку поставлю, або на свято там паску посвячу. Я майже не мала часу, робота в мене була дуже складна. Якось все думала, та потім, та потім. А коли захворіла, то зрозуміла, що я вже, мабуть, пропустила оте потім.
Мы приехали на 2 дня, пробыли здесь 10 дней. И такое впечатление, что мы как бы наша жизнь перевернулась. Хотя мы были в обычной деревне, в обычном селе украинском, да, где хаты, гуси, куры, утки. И, в общем-то, не все, и все, да. Но там, оказывается, есть какая-то благодать, благодать Духа Святаго, Матерь Божия здесь присутствует, видимо, потому что мы не поняли, почему мы здесь задержались надолго. И это уже вот, скажем, 7 лет как происходит.
І ось коли я сюди попала, я подумала, що та це так, говорять тільки. Ну, там джерело якесь, можна в ньому зцілитись. Але все-таки залишилася. Матушка Йосафа дозволила жити в цьому домі. Мені дівчата носили в корзинці кожен день їсти, приносили воду. Я не могла сама ходити, і приносили мені воду прямо з джерела. Я мила ножки, молилась, те, що казали, робила. Я тут причастилась, трошки по-іншому стала дивитися на віру, на життя.
На місці колишнього пустиря тепер зоріють бані і хрести Свято-Троїцького храму. В стінах його велика праця сестер-черниць і благочестивих мирян. За цим престолом лунатиме щоденна молитва до Бога, буде приноситись безкровна жертва за всіх страждущих і обремененних у цьому світі. Митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Антоній освятив новозбудований монастирський храм.
Мы были от начала до конца с супругой, с ребенком с нашим, закладывали здесь капсулу, когда был котлован только открыт. И вот владыка Антоний, митрополит Хмельницкий тогда был, помню. И время непростое было, и здесь были тоже в селе не совсем были согласны с этим, были споры, здесь селяне приходили, мы спорили, там разные мнения, разные взгляды были. В общем-то, какие-то были трения. Вот. Ну, слава Богу, и благодаря владыке Антонию, и благочинному отцу Сергию, ну и, конечно же, матушке Исафе, это, конечно, случилось. И вот мы каждый год видим, как растет, растет обитель. И такое количество людей, как сейчас, я просто не ожидал. Вот когда действительно в храме ходишь и верую, это гремит, это верую на весь храм, когда дрожат стены от радости, понимаете, ты удивляешься, что здесь ничего не было, было пустое место, а теперь стекаются со всей Украины, и не только с Украины, и с России сюда люди, и спросите их, для чего они это делают. Наверное, им есть помощь, я так думаю.
І ось одного разу, десь через днів 30, будемо так говорити, не менше, через місяць майже, я встала вранці і пустила ноги, пробувала землю. А вони твердо стали. Я зробила один крок, другий, пішла. І ось я так і пішла, босяком, по морозу, по снігу. Прийшла до джерела, опустила ноги, помила там, постояла, помолилась, акафист був зі мною. Прочитала той акафист. І знову думаю, та ні, це щось не так. І знову не повірила. Ні, таки ж я стою тут і бачу, що я ж стою, і в мене ноги не болять.
Того ж дня, коли освячувався Свято-Троїцький храм, сестри і паломники з різних місць Русі України зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Скоропослушниця.
Цю ікону привіз з грецької гори Афон клірик Кіровоградської єпархії ієрей Сергій. На Афоні перебувала сама Богородиця за свого земного життя і обрала цю гору в свій перший уділ на землі. Зараз на Святій Афонській горі розташована православна Чернеча республіка, в якій налічується 20 монастирів.
У нас более в православном мире больше тысячи икон Матушки Божьей. И всем иконам название дал человек. Перед вами единственная икона в мире, которая сама себе имя дала. И какое имя? Неземное и божественное. Скоропослушница. Оно состоит из двух слов. Первое слово – скоро, быстро, мгновенно, сейчас, непременно, а второе – послушница. Послушники только в монастырях живут. И сегодня Матушка Божья, как послушница, пришла к нам, грешным людям, чтобы услышать наши молитвы и помочь нам.
Матір Божа Скоропослушниця знала, що вона буде в цей день. Ви розумієте, тут 15 ступенек, які піднімаються. Матір Божа зайшла в храм по 15 ступеньків, видіння Божої Матері було, так? І ми ніколи не думали, що вийде по проєкту 15. Ми ніколи їх не заказували. А сьогодні є 15 ступенек. І сьогодні Матір Божа зайшла іменно сюди вперше до нас по 15 ступеньків.
Скоропослушницю прикрашають сила силенна золотих сережок, обручок, хрестиків. Це вияв вдячності Божій Матері від тих людей, які отримали від неї зцілення, допомогу в скрутних ситуаціях по щирій вірі кожного і гарячих молитвах.
Спешите до Матушки Божьей. Если вы сегодня придете к ней и скажете: «Матушка Пресвятая Богородица, Скоропослушница, услыши мя, прости мя, исцели мя, стань перед Сыном Своим, опрости и проси Его о спасении нашем». И мы в это верим, что она это сделает.
Музей Завалійківської обителі щодня відвідують від 20 до 40 паломників. Приїздять з Тернопільської, Вінницької, Київської єпархій, з Росії. Нещодавно в музей замироточила ікона Спасителя, вкрилася потоками благовонного масла. А в іншій кімнаті відновилася стара вицвіла ікона Христа. Образ, мабуть, намалював богомаз-аматор, бо Ісус був зображений у вишиванці. Після самооновлення Син Божий з'явився на іконі у своєму, так би мовити, класичному вбранні. Православні вважають, що цими чудесами Господь виявляє багатство благодаті, якою Він не припиняє обдаровувати монастир у Завалійках.
Ми мріємо, щоб в цьому приділі нашої єпархії, щоб цей монастир став духовним центром. Так як і раніше всі монастирі, всі лаври були духовним центром. І там велася ними велика просвітницька діяльність, вони здавали свою літературу, вони мали хори свої, вони, одним словом, просвіщали народ.
Во тьме ночной, во тьме ночной, во тьме ночной, во мраке нашей жизни сверкни лучом, указывая путь. Напоминай об истинной отчизне, чтоб мне в объятиях этой не уснуть. И, подводя черту земным скитаниям, прощения у Бога и спроси, одушеви глубоким покаянием и чистыми слезами воскреси.